На Буковині ще одне підприємство отримало ґрант від держави. Печуть хліб, булочки, калачі та іншу здобу.
По 130 кілограмів на.
Невеликий сімейний бізнес працює в одному із селищ колишнього Герцаївського району вже багато років.
Мы с 2009 года.
Ми з 2009 року почали випікати хліб. Потроху-потроху чуть розширились ось зараз.
Більшість продукції тут роблять під замовлення. Кажуть, годують місцеві школи, забезпечують хлібом магазини, приймають замовлення на весілля та похорони.
Є таким етнічним румуном, чи ну як?
Петро зізнається, без допомоги держави самі б не впоралися. Дізнавшись про програму «Є робота», вирішили спробувати і не шкодують.
Нам розповіли, рассказали нам в центре занятости.
Нам розповіли у центрі зайнятості і в Ощадбанку про таку програму, що можна за допомогою підтримки від держави покращити умови для свого бізнесу. І ми вирішили купити тістомішальну машину, бо в нас була стара, радянська ще.
Нове обладнання дозволяє робити випічку у два рази швидше, а саме тісто стало ще смачнішим. Власник пекарні додає, оформити документи для програми було нескладно. У цьому допомогли досвідчені фахівці. Так від держави отримали 250 тисяч гривень. Гроші прийшли протягом місяця. Це дозволило не лише придбати нове обладнання, а й найняти ще двох працівників.
Din 2 zile vine.
Працюємо десь день через два, замовлень є багато, буває 100-110 батонів в день. Калачі на похорони, є робота, є.
Минулого року у Чернівецькій області програмою «Є робота» скористалися 130 підприємців. Отримати гранти від держави може як існуючий бізнес, так і новостворений. Генрієта Беух, Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.